Значить, дивіться, плани Путіна вже відомі, поняли? Там, ну, тут тут нічого нема унікального. А, йому зараз треба прожати на те, щоб території, де стоїть там лінія фронту, віддались Росії, да? І у нього далі обычный план захватувати у нього по- далі по плану Полтава, Дніпро, Харків. Знову, типа, перемовини, поняли? Це методичка, яку він використовує з года в год, із е, того, ну, типа, з десятиліття в десятиліття на когось напав, сказав: "Тут русские, ми захищаємо русских", потім цю землю, типа, на дипломатичному шляху її передають, і він іде далі захватувати, поняли? Ну, ну все просто, ну, ну це неминуче. То я кажу, що якби, понятно, що всім хочеться миру, але це нереально. Мир — це дорівнює, типа, далі захоплення території України, далі війна, і так, просто вона ще далі буде зміщатися, ще, ми- ще далі в, в глибину України. І так, поняли, буде безконечно, поки не залишить. Трамп там, щоб ви понімали, він то хоч і счита себе там королем, і що він може півсвітом керувати, бо Америка, типу, багато грошей всім дає, і кредитів, і так далі. Але він прекрасно розуміє, що якщо він піде зараз на якісь е, отакі уступки, йому ну, про- ну просто жопа від всього світу. Ну реально, ну Америка буде ну просто зачинена на якусь ізоляцію в плані торговлі і так далі. І це, звісно, буде економічна війна величезна в світі. Просто жесть. І політична. А, дуже важкий період. Тобто це не всі українці розуміють, що зараз вирішується доля, тим паче дуже багатьох українців. От дивіться, зараз от українці там сидять в Криму, в Донецьку, в Луганську, на, окуп... на окупованих територіях. І а, хтось живе спокійним життям, слава Богу, да? Але хтось сидить, сидить на окупованих територіях, і сьогодні буде вирішуватися доля, що їм скажуть, вони українці на окупованих територіях, чи вони вже на русській території, типу о, українські росіяни, чи російські українці, поняли, оця історія. Ну це жесть, уявіть, яким там важко. Тому я вас дуже прошу а, підтримати репостом а, це відео. Українці є, мають не забувати. Поняли? Ну я знаю, всім уже дуже важко. Типу, честь і хвала тим, хто не здається і все рівно продовжує медійно підтримувати і грошима, і волонтерством, і добровольці ще ходять в воєнкомати. Поняли? Ви ж не бачите, там третя штурмова, Кракен, там очередь стоїть, там рекрутам не вистачає, щоб а, а, всіх а, рекрутувати правильно. Ну, є, і реально честь і хвала цим людям. Ем, ті, хто вже устав, все розуміє. Ну ви маєте розуміти, що якщо ми здамось, ну, конець, понял? Ну, кон- ну, не, не зупиниться Путін. Не при, не, ну, нема розкладу, де Путін зупиняється і не захоплює далі Україну. Нема. І будемо жити з вами, ще раз повторюся, це в попередніх відео розказував, со словами «Скажи спасибо, що за не три дня мы вас помиловали, вы окраина, що ви, бля, навоевались». Ніхто з рюмкою пить, я ж кажу, не прийде і торт, і торт давати, чи хліб з солью. Не буде такого. Буде жопа просто. І це ще самий лояльний розклад, я вам розказав. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в наступному відео. От така вам реальна картина, трошечки друге дихання беріть, поняли? Друге дихання. А скоро вам відео повиставляю, що зараз ми робимо для того, щоб допомагати Україні. Все, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.